Земля поета, колиска його дитинства, криниця його натхнення і мати Шевченкового безсмертя. Земля поета, вільна, оновлена радянська Україна. На Україні багато міст і сіл, які бережуть свою історію, осяяну ім'ям Великого Кобзаря. У нашому фільмі ми пройдемо тільки окремими стежками поета, з його думою, піснею і мрією. Моринці, родина Купіль. Достовірний документ. Моринський запис у метриці за номером десять. тысяча восемьсот четырнадцатого года, февраля, двадцать пятого числа, у жителей села Моринец Григория Шевченко и его жены Екатерины родился сын Тарас. Шевченків край, сучасні Моринці. Його ім'ям названо найбільшу вулицю села. У школі створено музей поета. Свій рідний колгосп односельчани назвали «Батьківщина Шевченка». Земляки Шевченка. Їхні прадіди, як і батько і мати поета, як і він сам, були кріпаками. Сьогодні вони вільні господарі, творці народного добра, краси і щастя. Учитель Борис Іщенко, доярка Катерина Милокоста, шахтар Олексій Білоус, агроном Микола Іванченко, земляки Шевченка. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році родина Шевченка, згорьована кріпацьким безправ'ям, голодом, злиднями, безхатна і бідна, залишає Моринці і шукає долі у сусідній Кирилівці. Що він міг запам'ятати дитям малим, їдучи цією дорогою з батьками на волах?
Але, може, саме оці шість верст від Моринців до Кирилівки стали першим пробудженням його душі до народних дум і пісень, до єднання братів слов'ян.
Тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка і ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. Давно те діялось, ще в школі, такий в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш. І зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую Сковороду або Трицарія Содари. Там собі, у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та й плачу.
За рік до смерті він залишив нам у спадок оцей малюнок. Шевченків дуб, образ могутності, вічності і краси народної. Немов діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять. З усього світу приходять до світлиці Шевченкового музею шанувальники його творчості, подвижницького його життя. Валентина Терентіївна, пряма правнучка поета, у своїх зізнаннях береже кожну краплину спогадів про Шевченка як пам'ять свого безсмертного роду. А у світ вдивляється в сім'ї вольній, новій, наймолодшої Шевченкової родини Мишко.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема там почину, і краю немає.
Старовинне українське місто Яготин. Сюди Шевченко приїхав у червні тисяча вісімсот сорок третього року. Про це згадує княгиня Варвара Репніна у своєму листі до духовника абата Шарля Ейнара.
Kapnist a demandé la permission de faire entrer sa connaissance, le peintre, pour lui faire voir les tableaux. Certainement, la permission était donnée.
Капніст попросив дозволу провести свого знайомого художника до вітальні, щоб показати йому картини.
En ce moment, je sais seulement qu'il était peintre et poète, plutôt poète que peintre, qu'il s'appelle Shevchenko.
Дозвіл, звичайно, було дано. І тієї ж хвилини я дізналася тільки, що це художник-живописець і поет, причому навіть більше поет, ніж живописець, і що звуть його Шевченко. Запам'ятайте це ім'я, дорогий учителю, воно належить до мого зоряного неба.
В Яготині Шевченко читав друзям свої твори, написав поему «Тризна», намалював портрети дітей родини Репніних і автопортрет, який подарував княгині Варварі Репніній.
Oh, si je pouvais passer tout ce que j'éprouvais pendant cette lecture! Quel sentiment, quelle pensée, quelle beauté, quel charme et quel bonheur!
Ой, якби я могла передати усе, що пережила під час цього читання.
Mon visage était trempé de larmes, et c'était le bonheur parce que je devrais crier.
Які почуття, які думки, яка краса, яке очарування, який біль.
Mon chant sortir. Je sentais le
Це була чарівна музика, що співала мелодійні вірші нашою красивою і мелодійною мовою.
Від часу Шевченкового перебування на цій землі сталося стільки подій, змін і соціальних перетворень. Збулась пророча мрія поета.
Работящим умам, работящим рукам перелоги орать, думать, сіять, не ждать, і посіяне жать работящим рукам.
Kapnist a demandé la permission de faire entrer sa connaissance, le peintre, pour lui faire voir les tableaux.
І тієї ж хвилини я дізналася тільки, що це художник-живописець і поет, причому навіть більше поет, ніж живописець, і що звуть його Шевченко.
Certainement, la, la permission était donnée. En ce moment, je sais seulement qu'il était peintre et poète, plutôt poète que peintre, et qu'il s'appelle Shevchenko. Retenez ce nom, mon cher maître, il appartient à mon ciel des astres.
Запам'ятайте це ім'я, дорогий учителю, воно належить до мого зоряного неба.
Шевченко об'їздив і сходив майже всю Переяславщину. У Потоках, Андрушах, В'юнищі, Переяславі. Він збирав народні пісні, легенди, перекази, карбував у своїх малюнках краєвиди і історичні місця рідного краю. Серцем приймав кріпацькі сльози. У багатьох своїх творах він згадує Переяслав, де відбулася історична подія – воз'єднання України з Росією, де на віки віків ми присягнулися на вірність братерству.